Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні в нас на огляді чотири поєдинки, п'ять з яких ми оглянемо. Тож за відсилку на Кличка ставте лайк та підписуйтесь на YouTube канал Йоханий Футбол та Йоханий Футбол в Телеграмі, також посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Розпочинаємо з матчу Райо Вальєкано Жирона, далі буде Кристал Пелес Брентфорд, Удінезе Рома, Олімпіакос Пірей проти Панатінайкоса і п'ятий поєдинок, який додається, це Хайдук Спліт Славен. Хоча тут е, Русина ще не було, але давайте подивимось на хоча б на результат. Матч Жирона проти Райо Вальєкано на виїзді розпочався для Жирони непогано, вони першими забили, Хіль це зробив, далі Нтека на вісімдесятій та на вісімдесят третій хвилині поставив крапку, зробивши рахунок два один. Ось така статистика на ваших екранах. Відео виходять довгими, тому зачитувати повністю я її не буду. Просто показую вам скрін, ви дивитесь. Ми будемо оглядати лише оцінки саме наших гравців, які нас цікавлять. Оцінка Циганкова у нас, подождіть, шість і шість. двадцять хвилин він відіграв, він вийшов на заміну на сімдесятій хвилині приблизно. дев'ять дотиків до м'яча, чотири з шести точність пасів, шістдесят сім відсотків, дві довгих передачі, одна вдала. Також в нього була одна, верхо... одна низова дуель, він її виграв, і дві верхові дуелі, він також їх виграв. Дві втрати володіння м'ячем у нього, і також одного разу він зробив фол на собі. І зафіксовано було ще одне перехоплення на його рахунку. шість і шість оцінка. Всі оцінки всіх гравців в цьому матчі ви можете побачити на екранах. Найкращим гравцем став у нас Ранді Нтека, який вийшов на заміну в Райо Вальєкано. Він отримав оцінку вісім і два, на його рахунку два голи, плюс жовта карточка. Також непоганою була заміна ще одна в Райо, це Альваро Гарсія, він отримав оцінку вісім і нуль. І всі інші вийшли з посереднім рівнем оцінок. Також у Жирони Пау Торрес, який замінив Пауло Гасанігу. Після перерви він отримав оцінку сім нуль, це голкіпер в Райо, якраз в другому таймі було багато небезпечних моментів, які Пау Торрес відбив. Йдемо далі до наступного матчу, це у нас Удінезе проти Роми. Рома грала на виїзді, і тут хороші були новини. Але спочатку Рома римляни пропустили на, від Луки на тридцять восьмій хвилині, далі Пелегріні зрівняв рахунок з пенальті на п'ятдесятій, і Артем Довбик також в цьому матчі забив, також з пенальті на шістдесят четвертій хвилині.
Голи ви можете побачити в нашому телеграм-каналі. Ось оцінки, ось статистика матчу, можете їх подивитись, а ми переходимо до оцінки Довбика. сім і три вона була на рах-, на момент, коли його замінили, коли він пішов з поля. Відіграв він вісімдесят одну хвилину, на його рахунку один гол, два удари по воротам, ствір воріт, вісімнадцять дотиків до м'яча, дев'ять з одинадцяти точність пасів, вісімдесят два відсотки, два ключових паси на його рахунку також, плюс одна верхова дуель, яку він програв, і одна верхова, і одна низова дуель, яку він виграв з одної. Також на його рахунку в мінусі це чотири втрати володіння м'ячем, один фол. Також одного разу заробив фол на собі і аж чотири рази він забіг в офсайд. Захисних дій у нього не було. сім і три оцінка. Найкращим гравцем в цьому матчі було признано Саву, це голкіпер Удінезе. сім і сім оцінка в нього. В Довбика одна з найкращих оцінок серед стартового складу. Тут Манчіні на його рівні, можна сказати так. Плюс Вілар непогано відіграв. І була хороша заміна, Ель Шарві вийшов, отримав вище середню оцінку. Плюс Сімоне Пафунді у Удінезе також вище середню оцінку отримав. Йдемо далі. Кристал Пелес проти Брентфорда у нас. Тут чекали на Ярмолюка, він, на жаль, в стартовому складі не вийшов, але потім він вийде на заміну. Цей матч Брентфорд виграв, забивши першими на шістдесят шостій хвилині, зробив це Мбемо з пенальті. Далі забивав ще Шаде на вісімдесятій і Ессе на вісімдесят п'ятій хвилині відквитав один гол за Крістал Пелес, але більше вони не забивали. Статистика матчу на ваших екранах, але йдемо далі до оцінки Ярмолюка. Він вийшов на заміну на вісімдесят четвертій хвилині замість Кевіна Шаде, який травмувався. Відіграв сімнадцять хвилин, чотири дотики до м'яча, одна невдала передача з однієї, нуль відсотків точність пасів у нього. Також у нього ще одна була спроба дриблінга невдала з однієї, одна з однієї. І також було дві дуелі внизу, одну з якої, з яких він виграв. Дві втрати володіння м'ячем у нього зафіксовано, один виніс м'яча і один відбір. Також у нього оцінку зафіксовано було шість і чотири по фіналу матчу. І бачимо, що він зіграв, ну, отримав одну з найгірших оцінок в команді, можна сказати так. І одну з найгірших тих, хто виходив на заміну, в принципі, у всіх командах удвох. Ну, в нього було мало часу, плюс, можливо, ця заміна не була запланована, тому що аж на вісімдесят четвертій він вийшов, і плюс до того, що він замінив травмованого. Я думаю, можливо, його в цьому матчі взагалі б і не випускали. Або десь на останніх, щоб потягнути час. Ромейн Есе у Кристал Пелес вийшов і додав до гри команди, отримав оцінку вище середньої, сім і п'ять на його рахунку гол.
Брентфорд в цьому матчі перемагає. Хайдук Спліт проти Славена у нас в хорватській лізі. До Хайдука, я нагадаю, що перейшов у нас русин, тому ми додаємо цей клуб до наших вибраних клубів, за якими ми будемо слідкувати на каналі. Поки що ось такий склад вийшов у Хайдука у нас, заміни, ось можете подивитись, майже всі хорвати, окрім Трайковські. Ну і Дженнаро Гаттузо, з них тренер. Русину буде піхати, я думаю, серйозно. Хайдук Спліт відіграв з Славеном нуль нуль. Ні, ніхто не переміг, нічия в цьому матчі була зафіксована. Хайдук до цього поєдинку йшов на другому місці в хорватській лізі. Йдемо далі до матчу Олімпіакос Панатінаїкос, який завершився з рахунком один один. Кармо забив на чотирнадцятій хвилині за Олімпіакос, Іоаннідіс забивав на сімдесят четвертій з пенальті за Панатінаїкос. Кощіння та Ін... Інгасон отримали червоні картки у Олімпіакоса та в Панатінаїкоса відповідно. Статистика матчу на ваших екранах, а, Яр... а Роман Яремчук відіграв в цьому поєдинку вісім хвилин, він вийшов на заміну. шість і п'ять на його рахунку оцінка, одна спроба дриблінга невдала з однієї, шість дотиків до м'яча, два з трьох точність пасів шістдесят сім відсотків, один навіс невдалий з одного. Також в нього було дві дуелі внизу, одну він, з них він виграв, і дві верховелі, верхові дуелі в нього було також, і дві він виграв з двох. Три втрати володіння м'ячем, одного разу заробив фол на собі, більше статистичних показників в нього немає. шість і п'ять оцінка, можна сказати, що одна з найгірших, але середня в команді, можна також це сказати. Правий захисник Кощіння отримав червону картку, п'ять і сім оцінка, найгірший гравець у цьому матчі. В Олімпіакоса була вдала заміна, і це не Яремчук, це у нас Костулас, який вийшов на сімдесят шостій хвилині, атакувальний півзахисник. Роман замінив у нас Ель Каабі, основного форварда Олімпіакоса. У Панатінаїкоса у нас Оунахі отримав сім нуль оцінку. Він найкращий з тих, хто виходив на заміну у цій команді, всі інші зіграли так собі. Найкращим гравцем матчу був зафіксований Іоаннідіс, який забив гол з пенальті, який врятував матч для Панатінаїкоса. Ну і можете подивитись на інтерв'ю Довбика, він тут шпарить по-англійськи.
Yeah, it's, it was our plan because we wanted to destroy
We destroyed team, бля, have two, three, бляха, puncts. Paints, чи як там кажуть, коротше, coins. Пункти. Як буде три очки? Три coins. Коротше, напишіть в коментарях, хто там знає за англійську, я вже забуваю трошки. Сьогодні у нас є один поєдинок з українцем, це Дженоа Монца. Не знаю, чи Маліновський вийде в цьому матчі, він ще відновлюється. Місяць назад він вже почав працювати з м'ячем, тому, можливо, сьогодні він зіграє навіть на полі, хоча це дуже мало ймовірно. Тому побачимо, будемо слідкувати за цим в Телеграмі, підписуйтесь на нього, посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Також попрошу ще раз вас поставити лайк, ну і по бажанню підписатись на YouTube канал Йоханий Футбол. Дякую вам за перегляд, бувайте!